Вітаю, друзі! Якщо Україна залишиться агресивною, вона програє. Про це за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал. Поширте його, поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншими зеленими гнидами. Отже, друзі, якщо Україна залишиться агресивною, вона програє. Угорщина дасть відсіч. Про це Орбан заявив, коментуючи припинення транзиту газу на спільній прес-конференції з словацьким прем'єром Фіцо. Орбан заявив, що Україна не лише припинила транзит газу через свою територію, а й нібито відмовляється від переговорів про врегулювання цього питання, і ця відмова є неприйнятною. Київ більше не е, е, сидить в сідлі наскільки надійно, щоб дозволяти собі таке. Якщо вони залишаться агресивними і ворожими, вони програють. Ми зрештою розсердимось і дамо відсіч, сказав угорський прем'єр. А знаєте, чим це може загрожувати, друзі? Я вам скажу. На початку повномасштабної збройної агресії, точніше напередодні неї, Володимир Путін пропонував Віктору Орбану стати його союзником. Угорщина не пішла на це. Не пішла на те, щоб зайти військами в Закарпаття, бо Угорщина є членом Європейського Союзу і членом НАТО. Але тоді була зовсім інша геополітична світова реальність. Зараз Орбан друг Трампа, буває в нього, радиться з ним. Він його вуха і очі в Східній Європі. Поруч з ним так само агресивно налаштований відносно України прем'єр Словаччини Фіцо. І в Польщі в нас не все добре з сусідами. То якщо наша влада зараз не зупиниться, якщо ми не почнемо повертати мир на українську землю, налагоджувати взаємостосунки з західними сусідами, може трапитись непоправне. Путін може отримати нових союзників з числа наших західних сусідів. А країна зараз не може витримати натиску російської навали, ледь стримує життям і здоров'ям кращих з кращих синів країни. А якщо, а якщо Трапиться відкриття ще хоча б маленького другого фронту про Україну, держава загине. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, маємо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.